Друзі, привіт! А сьогодні хочу розповісти про свій дар, який зі мною від народження, це зчитування енергоінформаційного поля. Я щойно записала відео Reels, але там всього лише три хвилини, і <laughs> я зрозуміла, що я не можу помістити ту всю інформацію, яку я б хотіла в таку, в такий короткий відрізок часу. Ось, тому, в принципі, я щитую енергоінформаційне поле. Щитую його просто так. Трошки раніше я займалася ще арт-терапією, могла щитувати енергоінформаційне поле по малюнку людини. Тобто ми працювали з підсвідомістю, і я потім з підсвідомості брала цей малюнок і щитувала енергоінформаційне послання. Ось, і коли прийшла війна, в мене дуже, так скажімо, життя пішло кувирком, дуже багато чого помінялося навіть в перші тижні війни. І в мене було дуже багато запитань до життя, так? <laughs> Що робити, куди їхати чи не їхати, залишатися. Тобто питань було дуже багато. І зрозуміло, що коли ти перебуваєш в стресі, дуже важко почути свою інтуїцію, якось заспокоїтися, зробити якийсь вибір, тому що всі кричать одне, а всередині ти відчуваєш інше. Ось, було дуже важко прийняти рішення. А, ось, і, <laughs> знаєте, було б класно мати такого ручного предсказателя, який тобі допоможе розібратися так, не так, робити, не робити. От, тобто, і мені в інтернеті попалися карти від Дорін Вірче. От, якщо вам цікаво, почитайте, хто це така, взагалі подивіться, що це за карти. Я собі заказала, по-моєму, сім колод. Вони дуже такі позитивні, тобто це не таро карти, це метафоричні карти, там ангельські послання і так далі. От вони дуже позитивні картинки, дуже такі класні. Дійсно, вони створені в потоці, тобто вони дають божественну інформацію, чисто божественну, мудру інформацію. Ось, і я купила собі ці карти, я почала задавати питання свої особисті, наприклад, там мені їхати, не їхати, залишатися. Ще дуже багато було різних дилем. Я зрозуміла, що ці карти дуже класно працюють, вони дуже круто відповідають на мої запитання, навіть мої думки вони передають. Тобто те, що я думаю, потім я читаю в цій книжечці пояснень. Тобто я зрозуміла, що ця інформація йде з потоку для мене, що вищі сили мені передають цю інформацію як підсказку. І було дуже багато дійсно чудес, коли ці карти мені давали відповіді різні.
на мої запитання. От, тому я вирішила, тоді ще знімала відео послань для людей в Інстаграмі. От, і сьогодні я також хочу зняти для вас відео, хочу витягнути карту послання і считати її в потоці. У мене сьогодні колода карт від Дорін Вірча «Ангельська терапія». Ось, і тема сьогодні буде наше майбутнє, що а, нам хочуть вищі сили передати в підсказку про майбутнє кожного з нас. Звичайно, люди, які слухають цей розклад, в них схожі життєві ситуації, життєві сценарії. Ось, але зараз я хочу витягнути карту і відчути, що ж саме хочуть передати вищі сили для вас конкретно. І так, перша карта. Називається вона «Освобождение». Работайте с Архангелом Михаилом над тем, чтобы отпустить то, в чем вы больше не нуждаетесь для достижения цели. Про що ми, власне, і говорили, що дуже багато відійшло різних кармічних програм, різних кармічних програм, які потрібно було пережити, різних сценаріїв, тобто вони завершились. Я бачу від тринадцяти до п'ятнадцяти різних сценаріїв, які ви пройшли, які завершились. Тобто зараз потрібно освободити місце для нового, тому що зараз от просто бачу, знаєте, будується новий фундамент вашого життя. Ось, тобто призиваємо Архангела Михаїла для допомоги, тобто можна читати молитву Архангелу Михаїлу, можна просто своїми словами просити його допомоги очистити наші шляхи, очистити нашу долю, очистити наше життя від того, що вже віджило, від того, що ем, вже нам не потрібно, щоб можна було призвати те, що нам буде корисно і те, про що ми мріємо. Друга карта. Друга карта. Называется «Если вы переживаете, сконцентрируйтесь на работе». Направьте все, все стремление для ответа на вопрос, как я могу улучшить этот мир, и закон притяжения сразу же начнет заботиться о ваших нуждах. Дійсно, в той момент, коли багато змін відбулося, багато розрух старого відбулося, звичайно ж, постає питання, а що далі, так, як воно буде далі, коли буде те нове і так далі. Тобто потрібно сконцентруватися на чомусь іншому. Тому що сценарії вашого майбутнього вже прописані якнайкраще, і якби свій розум затьмарювати питаннями коли ж, коли ж, коли ж, ну це якби не потрібно.
Тому можна концентруватися на якихось хобі, на роботі, на якихось цікавих речах для себе. Ось, все йде своїм чередом, мені просто так іде фраза, все йде своїм чередом, все вже про, якби підлаштовано, простроєно під вас, доріжка ваша вже покладена, вона вже строїться під вас. От, тому сильно якби торопити ці, торопіть события, так, не потрібно, тому що все, всьому свій час, все відбудеться саме в свій час, коли це найкраще, тому що нам, як людям простим, цього не видно, але все відбувається так, як потрібно. Ось тут навіть ангел летить, так, а такий вечір намальований, потрібно заспокоїтись, заспокоїтись і позитивно а, думати про своє майбутнє, про свої плани і потрошку щось робити. Тобто треба більше заспокоєності, більше слаженості, більше а, довіри, більше довіри. Так, і третя карта. Така карта. Карта у нас называется «Родители». Божественная правда в том, что ваши родители всегда вас любят. Ангелы помогают вам исцелиться от боли, связанной с вашей матерью и отцом. А, карта роду, так, батьки наші. А, дійсно, дуже багато кармічних ситуацій було прожито, зв'язаних з батьками, з родом. Я хочу вас привітати, що ви дуже класно пройшли ці всі ситуації, ці всі уроки, пройшли дуже достойно. Рід благословляє, рід підтримує, особливо через батьків будуть іти якісь, так скажімо, благословіння в фінансовому плані, в допомозі, в підтримці. Тобто батьки – це такі провідники, які виведуть вас, хоча вони одночасно є і кармічними такими вчителями для нас, але після цієї життєвої ситуації, яку ви прожили, батьки стануть провідниками нового для вас, тобто батьки стануть провідниками, помічниками нового життя, тобто через батьків прийдуть якісь до вас блага. Ось, тобто батьки, я бачу, як вони простягують руки до вас і дарують вам дари. В кого є образи на батьків, дуже раджу пропрацювати або з психологом, або самостійно. Зараз дуже багато практик в інтернеті, так, чи там з психологом, звичайно, дуже класно було б, тому що дійсно я бачу, що це як розділено п'ятдесят на п'ятдесят. Батьки є такими серйозними кармічними вчителями для вас, і потім ем, такими дарителями нових благ для вашого нового життя, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. І в кого дійсно є якісь там проблеми у відносинах або а, образи, трошки тяжко буде повірити в це або взагалі прийняти ці блага, але їх потрібно прийняти буде від батьків, І налагодити відносини з батьками по можливості, наскільки це реально можливо. Тому що дійсно від батьків іде благословіння. Я просто бачу таку золоту, золотий поток енергії з блискітками, який йде від батьків до вас. І це дуже класно, тому що це створили саме ви. Тобто саме ви пройшли ці уроки, саме ви пройшли ці різні а, ситуації в своєму житті і отримали тепер вже благословіння від своїх батьків і від свого роду. Конкретно від своїх батьків, так більше. І карта на кінець, яку я люблю брати. Так, ось така карта у нас випала. Карта называется «Защищайте себя». Защищайте себя от неприятных и основанных на страхе энергий, воображая кокон из целебного света, окружающих вас. А, дійсно, те, що ви пережили, оце якби зображено ваше минуле. Воно, бачите, таке трошки а, потребувало боротьби. Боротьби із темними силами, з різними негативними програми, програмами кармічними. Тобто минуле було дуже несолодке. І дійсно тіло, під, підсвідомість, психіка пам'ятає це, але це потрібно залишити, тому що ну, якби на тих вібраціях минулого, так, якщо у вас є страхи, якісь там спогади про це все, ну, як ви зможете притягнути щасливе майбутнє. Тобто залишаємо минуле в минулому, притягуємо позитивне майбутнє. Захищаємо себе від негативу, який ми самі продукуємо своїми спогадами про минуле, своїми страхами, що воно повториться. Тобто те, що було, ми вже прожили. І е, ангел пише нову е, книгу нового життя для вас, так? Ангел пише вашу нову долю зараз. І боятися вже немає чого, тому що те все вже було в минулому, ті уроки вже пройдені. Майбутнє, ось воно пишеться, і теперішнє, і майбутнє пишеться ангелом для вас. Ось, ми повинні розуміти, що достойно залишивши минуле, ми достойно війдемо у своє щасливе майбутнє. А, я хочу сказати, що зараз ви перебуваєте на такому життєвому етапі, коли дійсно багато чого старого відпадає і багато нового приходить. Приходить і зараз, і прийде в майбутньому. Тому потрібно бути готовим до того, що ваше життя кардинально зміниться. Потрібно вірити в те, що ви цього достойні, в те, що ви е, зможете це все, тому що віра в себе – це також дуже сильна штука. Вірити в свої сили, вірити в себе, що я це все зможу поміняти, зможу поміняти цей сценарій, що в моє життя вривається тільки щастя, любов і достаток, здоров'я. Тому що дійсно дуже велике чистилище було пройдене, і тепер ви достойні дійсно щасливого майбутнього. Ось ангел, так, ангел, який приходить, ангел землі. Вы светлоносец, который пришел на землю, чтобы учить любить. Тобто ваша душа з ангельського порядку. Зрозуміло, що ви проживали багато кармічних різних ситуацій, але а, ваше життя божественне, ваша доля є божественна, прописана ангелами в книзі, так? Ми повинні розуміти, що е, ваше життя, що ваше життя е, налагоджується, ваша доля налагоджується. Все, що ви просили вищі сили, воно буде збуватися. Я дійсно зараз бачу якісь, знаєте, такі картинки, просто, як то кажуть, сказочні, тому що дійсно ви переходите з тих кармічних тяжких ситуацій в нове життя. І це дуже класно. Треба в це повірити. Треба просто щиро в це повірити. Я розумію, що це може здаватися якимось там чудом, але дійсно ваше життя буде чудесним способом просто переведене на іншу лінію, на іншу щасливу лінію долі. Тому віримо в себе, віримо в свої сили, віримо в вищі сили, молімося, просімо ангелів, архангелів, своїх провідників божественних допомагати на кожному етапі нашого життя. І відпускаємо з любов'ю своє минуле і приймаємо майбутнє, приймаємо теперішнє, живемо тут і зараз і будуємо своїми світлими думками своє світле майбутнє, своїми світлими словами своє світле майбутнє. І все обов'язково буде добре.